Продовжуємо кінотему в нашому етері. З першого по сьоме грудня в українській столиці стартує фестиваль із багаторічною історією. Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість».
Власне, це найстаріший кінофестиваль України. Цього року він відбудеться вже в п'ятдесят перший раз. Яка програма чекає на глядачів, в якому форматі відбуватиметься культурна подія, зараз дізнаємось у нашого гостя, прес-секретаря фестивалю «Молодість» Влада Головка.
Я піду зустріну.
Звичайно.
Добрий ранок!
Доброго ранку.
Добрий ранок, Влада.
Доброго ранку.
Присядьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Владе, дякуємо, що ви сьогодні до нас доєдналися.
Спасибі.
І е, перше, звичайно, питання, які корективи внесла повномасштабна війна?
Ну, корективи глобальні, тому що фестиваль традиційно відбувається в травні. Звісно, через повномасштабне вторгнення провести його в травні не було можливості, ніхто не знав, чи він буде проведений взагалі, але не проводити фестиваль з понад уже півсторічною традицією, це було щонайменше злочином проти нашої культурного, культурної спільноти, проти громадянського суспільства, тому все ж таки програмний відділ вирішив зібратися і провести фестиваль в дещо скороченому форматі, але провести його в грудні. Це, напевно, найпізніше, коли «Молодість» коли-небудь проводилася. Раніше це був жовтень, пізніше травень, тепер це грудень. Але все ж таки проводять менше фільмів, але це досі найбільший український кінофестиваль. Це близько сімдесяти фільмів у програмі. Це доволі багато, але це в рази менше, ніж щороку. Так само, звісно, це вплинуло і на команду, але не нам зараз точно про це жалітися. Національний конкурс був уже представлений в Гамбурзькому, на Гамбурзькому кінофестивалі. В оцей момент невизначеності, коли ніхто не розумів, чи буде проведений фестиваль взагалі, чи ні, національний конкурс було принципово провести, тому що українське кіно має продовжувати існувати, має продовжувати жити, ми маємо нагороджувати наше кіно, маємо отримувати увагу від іноземної преси і від іноземних фестивальних відбірників. І ми вже знаємо переможців, це «Стоп Земля», Катерини Горностай.
Це спойлер ви зараз нам розповідаєте.
Ні, це не спойлер, це було оголошено ще в жовтні, тому це зараз так, це зараз лише національний конкурс.
А, ще в жовтні, ага.
«Стоп Земля» і «Леополіс Найт» у короткометражній програмі Нікона Романченко, «Стоп Земля» Катерини Горностай. А от уже міжнародний конкурс буде в Києві.
Коли? Оце ж в грудні.
І він буде, от, власне, першого третього під час фестивалю ми можемо побачити десять стрічок, і серед них чотири українських. Це доволі велика репрезентація. Зазвичай, от минулого року, наприклад, в міжнародному конкурсі в повному метрі була лише одна українська стрічка. Цьогоріч їх чотири, і це не через війну.
А чому?
Це справді через те, що ми зараз пожинаємо плоди поступу українського кіно, які були закладені ще від чотирнадцятого року, які були закладені на е, пітчингах Держкіно, які були закладені на пітчингах на Одеському кінофестивалі, на індустрійній програмі молодості. Е, І зараз от якраз ми отримуємо ті десять-двадцять фільмів, які можуть бути показані на міжнародних кінофестивалях і можуть змагатися, зокрема, на молодості так само. І чотири з них потрапили в міжнародну секцію молодості.
А чи будуть онлайн-покази?
Онлайн-показів цьогоріч не буде. Ми вирішили все ж таки після ковідних років е, і після всіх е, онлайнових форматів повернутися до офлайну. Ми розуміємо, що принаймні нехай це отримує поки що лише Київ, але е, дуже важливо, щоб поверталося культурне життя в його мирному вигляді, щоб принаймні якесь відчуття того, що е, продовжується ось це фестивальне життя, що продовжуються е, збори кіноспільноти і просто людей, які прийшли глядачів е, на сеанси, що вони можуть бути в тому вигляді, в якому вони були до вторгнення.
Угу.
У мене тоді питання. Ви сказали, що будуть, не буде онлайн, тільки ось в кінотеатрі.
Тільки офлайн, так.
Да. А які е, засоби безпеки, я не знаю, е, як ви забезпечили, щоб цей перегляд був безпечним для всіх глядачів, для журі? Я ж так розумію, журі ж теж буде переглядати і вже обирати.
Так, журі теж буде переглядати, будуть переглядати глядачі, очевидно. Безпековий протокол – це зараз основне, над чим в останні дні зараз працює фестиваль, оскільки, ну, ми всі розуміємо, що в будь-який день все може змінитися. І нам потрібно розуміти, на які сценарії, що буде закладено. Ми, звісно, деякі речі залишимо при собі, а деякими поділимося уже ближче до початку показів.
Угу.
Зараз ми розуміємо, що є два основ... дві основні небезпеки – це блекаут і це повітряна тривога. Звісно, що у разі е, будь-яких ударів по Києву всі, всі кіносеанси будуть скасовані, ми не зможемо проводити сеанси надалі.
А ви не розглядали якесь укриття з величезним екраном, з генератором?
Але, але це, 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 це якщо ми вже говоримо про поганий сценарій. Якщо ми говоримо про, на жаль, реалістичний сценарій е, і повітряні тривоги, то так, у нас е, буде укриття в кінотеатрі «Жовтень», наші основні кіно, кінолокації. Е, у нас є укриття поруч в десяти хвилинах на Контрактовій площі.
Да.
Е, буде оголошено, звісно, під час будь-якого сеансу, на якому лунає тривога, буде оголошена пауза, і у всіх охочих буде можливість спуститися в укриття або пройти в укриття на е, станції метро Контрактова площа. І так само щодо відімкнення електроенергії, е, це вже досвід всіх фестивалів, які в тій чи іншій формі відбуваються в Україні. Звісно, у нас будуть генератори, і ми будемо на додатковому живленні. Поділ страждає, за київськими мірками, звісно, від відімкнення електроенергії.
Угу.
Тому у разі, якщо буде блекаут, ми беремо паузу, оголошуємо її і продовжуємо сеанс через десять-п'ятнадцять хвилин, коли ми повністю перемикаємо кінотеатр на додаткове живлення.
Добре, а які географія цього фестивалю цьогоріч?
Е,
Скільки країн бере участь, які кінострічки? Чим, можливо, цьогоріч... Ну, ми зрозуміли, що родзинкою цього цьогорічного кінофестивалю це чотири картини українських митців.
Їх набагато більше, це лише міжнародний конкурс і лише повний метр.
Ага.
Але якщо говорити про загальну географію, то вона дуже широка. Це від Болівії до Кореї, африканські країни, Єгипет.
Ого.
Дуже багато всього і в конкурсі, і поза конкурсом. Окрема наша програма – це вже традиційно скандинавська панорама. Це програма, яку підтримують посольства скандинавських країн. І е, у глядачів молодості завжди є можливість переглянути е, найкращі фільми з Данії, Ісландії, Норвегії, Швеції. Е, але так само у нас і в конкурсі, і поза конкурсом є доволі екзотичні стрічки. Причому найприємніше, коли ми бачимо, що це режисери, які представляли свого часу стрічки в короткометражному конкурсі, вони повний метр.
Тепер повний. Клас.
Студентський – короткий. В конкурсі це дебюти, завжди молодість, це кінофестиваль дебютів. Тепер вони вже другі стрічки привозять в позаконкурсну програму. А, тому так, у нас багато іноземних стрічок буде, звісно, кількісно менше, але географія доволі широка. А щодо українських стрічок, то крім повного метру, у нас в міжнародному конкурсі ще дві секції, короткий і студентський. І в студентському також є дві українські стрічки. А, але це ще далеко не кінець, тому що національний конкурс ми показуємо короткий метр, який уже був на Гамбурзькому кінофестивалі повністю. Буде змога переглянути і стрічку «Переможець» Леополіс Найт і решту фільмів, але так само у нас буде дуже велика позаконкурсна програма.
Клас.
Так, е, на молодості завжди відбувалися якісь гучні прем'єри, а, або це фільми-переможці, або прем'єри, як вже казав.
Так.
А що буде цього року?
А, так, у, у нас будуть і національні прем'єри поза конкурсом, зокрема, це зараз мій особистий фаворит, я ще не бачив цю стрічку, але я її дуже чекаю.
О, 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 вона цікава.
Інтригу, інтригу давай.
А, у мене два фаворити, одна стрічка, яку я бачив, інша стрічка, яку я дуже чекаю.
Це, це наш українське?
<clears throat> Це українські, так.
Обидві, да, ваші фаворити?
Так. Я чекаю дуже на стрічку «Покуть» режисера Андрія Кукури. У нас всередині фестивальної команди, серед тих, хто ще не бачив, вона викликає особливе занепокоєння, тому що режисер дев'ятнадцятирічний член національної збірної молодіжної з фігурного катання. І у нього вже була стрічка на молодості два роки тому, яку він знімав в п'ятнадцять років.
Фігурист.
Цей повний метр він закінчив в сімнадцять років.
І?
І він представляє його на кінофестивалі «Молодість». Стрічка «Покуть» буде окремий показ. А друга українська стрічка, яку я всім дуже раджу переглянути, це «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука. Вона вже отримала номінацію за найкращий дебют Європейської кіноакадемії, найпрестижнішої європейської кінопремії. Вона вже отримала максимум п'ять з шести номінацій, п'ять виграла на премії «Кіноколо». Вона вже отримала special mention в Гамбурзі на перегляді, і вона буде змагатися за міжнародний конкурс тепер за гран-прі на молодості. Це фільм, який буде в прокаті, але я раджу вам сходити на нього на молодість, щоб і, і сходити, крім цього, на якийсь іноземний фільм з міжнародної програми, щоб просто відчути, що ми справді на рівні, ми справді можемо змагатися з іноземними фільмами, і у нас кіно вже не, не вимагає ось цієї знижки на те, що ну воно наше, давайте подивимося.
І самим переконатися в цьому, да? Це клас.
Воно справді варте уваги.
Клас.
сто відсотків.
Дякуємо вам. Ви за мене зацікавили, заінтригували.
Так.
Треба йти. Зрозумів, Костя?
Треба йти, хлопці. Ну, я
Кінотеатр «Жовтень». Все, ми вже
Ходіть,
Чабі кажу.
знаємо, да.
першого-сьомого грудня.
А, дякуємо за те, що тримаєте культурний фронт. Отже, сьогодні ми спілкувалися з прес-секретарем Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість» Владом Головком.
Ну, а я вам бажаю, що нехай молодість не старіє ніколи, а фестивальний дух завжди тримається на висоті.
Спасибі, будемо тримати його.